Ну що, друзі, фінал. Фінал у вазі до ста тридцяти кілограмів. Михайло Вишнивецький, незмінний лідер нашої команди серед дорослих. Михайло Вишнивецький чинний чемпіон Європи серед спортсменів до двадцяти трьох років. Також у позаминулому році боровся у фіналі світової першості Ю двадцять три. Ну і багато нагород у Михайла Вишневецького з міжнародної арени в молодших вікових категоріях, але ми його також бачили в минулому сезоні на ліцензійному турнірі. Але, на превеликий жаль, не зумів здобути перепустку для, на... для себе і для нашої країни Вишневецький на Олімпіаду у Парижі. Ну і проти нього Антон Петрина. Антон Петрина, який є чинним бронзовим призером дорослого чемпіонату України. Антон Петрина, який є віце-чемпіоном України серед спортсменів до двадцяти років. Пам'ятаємо ось ту яскраву перемогу над Артуром Бойчуком, ну і поразку від Дмитра Стрижикозіна, який свій бронзовий фінал сьогодні вже програв. Ну і черговий іспит для Петрини проти Вишневецького. Неодноразово вони зустрічалися на килимі, на різномани-, на різноманітних українських турнірах.
Да, хочу сказати, що дуже талановитий представник Харківщини сто тридцять кілограмів, титулований, як бачимо, виграв активність і є можливість добрати оцінку в партері. Бачимо, зараховано два бали накатом.
Тут емоції Дмитра Пікалова, який підказує зараз Петрині, що потрібно рухатися, але три поспіль накати пропускає зараз Петрина.
Так.
Рахунок стає сім нуль на користь Вишневецького. Ну і дуже важко на рівних боротися Петрині проти Вишневецького. Неймовірно важко. Ну і навіть різниця в антропометрії, так, також приносить свої плоди.
Так. сто відсотків. Видно неозброєним оком, що Вишневецький більший, важкіший свого опонента, ну, але й титулованіший, і більш впевнено тримається на коврі і тримає сутичку під своїм контролем. Залишається один бал взяти Мишку, щоб завершити цю сутичку чисто технічною перемогою.
І ось тут кочерга від Вишневецького. І ось такий фінальний акорд від Михайла на цьому турнірі. І останній бросо-, кидок на чемпіонаті України Ю двадцять три. Друзі, Михайло Вишневецький виграє у Антона Петрини з рахунком дев'ять нуль, ну і стає чемпіоном України у віковій категорії Ю двадцять три. Ось такі поєдинки ми сьогодні з вами подивилися. Гадаю, друзі, що ви насолодилися боротьбою від наших хлопців. Багато сенсацій, багато приємних результатів.
Для когось, а для кого ні, але все ж таки останній поєдинок, який відбувся у вазі до ста тридцяти кілограмів, також подарував нам емоції. Дякуємо організаторам за проведення цього турніру, ну і особливо ми дякуємо, звичайно ж. Перш за все, ми дякуємо Збройним силам України та іншим нашим захисникам, що боронять нашу країну від рашистських загарбників. Ну, я хочу подякувати нашому гостю Миколі Кучмію, майстру спорту України міжнародного класу, призеру чемпіонату Європи, Європейських ігор та індивідуального Кубка світу, за те, що долучився до цієї трансляції, за те, що допоміг мені коментувати, як завжди, як завжди, вже не вперше. Отож, ще раз дякую тобі, Миколо.
Дякую тобі, Вова, дякую за все. Так що, що запро- запросили мене, так що всього найкращого і до скорих зустрічей.
Ну, для вас цю трансляцію разом з Миколою Кучмієм коментував я, Володимир Кириченко. Я з вами не прощаюся, лише кажу до зустрічі. Вірте в нашу перемогу, і вона обов'язково буде. Любіть боротьбу. Слава Україні!
Героям слава!